Пам'ятаєте мої помідорки, які я накривала шапочками для душу? Ну, ось вони після тижня без поливу виглядають так. Я от зараз таким от чином це зроблю. Ось вони повитягувались. Я його так от легким рухом рук заглибила, бо вони трішки витяглись. Ось заглибила, вони вон пішли. Тепер ось наступний. Так. Така сама історія. Ось позаглиблювала. Зараз земельки туди притрушу, отак от збризну, пополиваю і все. І вони підуть рости далі, піддобрю їх трошки. Ну, я це роблю вперше, тому мені цікаво, я просто бачила такого плану метод. От мені здається, це має спрацювати, щоб вони не витягувались, вони гарнесенько вкоріняться. Ну, ці я вже трошки заглибила, земельки підсипала, далі буде ок.